Спробуємо.
А я вмію створювати.
О, прекрасно. Урок літературного читання. Тема Марія Яновська «Наша мова». Сторінка 131-132. На двох сторінках.
Угу.
Оберіть настрій.
Четверте.
Смайлика свого.
Перший. Перший.
Боже, які <laughs> діти.
П'ятий.
Добре. Уявіть, що перед вами торт. Задуйте свічку.
Надо ще желание загадать.
Уявіть, що потрібно роздути вогнище.
Треба пчихнуть.
Тобто тут треба дути на нього, щоб роздути його. Є, подихали трошки. Молодці. Скоромовочка. По дорозі їхав віз, він із лісу дрова віз, а на греблі через став заскрипів вас наш віз і став. Так читати?
По дорозі їхав віз, він із лісу до дрова віз, а на греблі через став заскрипів наш віз і став.
Він із дрова віз на греблі через став, заскрипів ваш віз і став.
По дорозі їхав віз, він із лісу дрова віз, а на греблі через став заскрипів наш віз і став.
Наш віз і став. Є, так, вчимося, є, добре.
Важка скоромовка.
Нічого. Так, отже, вірш наша...
Я втора.
Тихо, тихенько. Вірш «Наша мова». Увібрала наша мова запах рідної землі, материнське щире слово, пісню в небі журавлів, спів трембіт, гірських потоків, гомін поля і лісів, синє небо яснооке, дзвін пташиних голосів. В рідній мові мудрість слова, в ній і сонце, і гроза, і веселка кольорова, світла мамина сльоза, мов невичерпна криниця, щастя в ній і почуття, слово – ніжність, слово – криця, світ кохання і життя. Скажіть, будь ласка, що сказано в вірші про рідну мову?
Ну, що вона дуже гарна.
Що вона є дуже гарною, так?
Запах рідної землі.
Рідна мова. Так, да, увібрала мова запах рідної землі.
Материнське щире слово.
Текст є у нас з вами на екрані, але на екрані він буде на двох слайдах. І текст є в підручнику, він на двох сторінках, на першій і на
Можна відійти?
Я в книжки буду.
другій. Далі
Я буду з книжки, може, і з цього.
хмара слів. Так? Ми з вами створювали ось такі хмари,
Так.
Да.
пам'ятаєте? Да, давно не працювали з ними, можна повернутися до них.
Так.
Але сьогодні я вам пропоную постворювати ребуси. А до хмари ми повернемось наступного уроку.
Та блін.
Отже, вірш «Наша мова», у вас 20 секунд самостійно навчитися його читати. Самостійно почитати його.
Добре.
І далі ми читаємо разом. Почитають усі, хто бажає, тому що один єдиний вірш читати небагато.
Я все.
Угу.
Я тоже.
Я також. Ой, а чого я?
Так, є.
Так.
Я все.
Так, і поїхали. Так? Почитали, потренувались.
Я втора, кстати.
Є.
Я не знайшов цю рідну мову. Може, у мене старий оцей?
Сторінка 132. Наша мова.
131, 132.
131.
131, 132. Ну, починається на 131. Наша мова називається.
Можна?
Знайшов?
А.
Іван, якщо не знайшов підручнику, є на екранах, якщо тебе підручник старий.
Так, Софія перша.
Софія перша, будь ласка.
Я втора.
А, підожди, Сонечка, підожди секунду. Якщо ви будете читати з екрану, попередьте мене, тому що на екрані два слайди, я буду їх тоді гортати. Зрозуміли?
Добре, ну я з підручника.
Якщо в підручнику, то я не гортаю. Будь ласка.
Добре, я буду в підручнику.
Будь ласка. Софія.
Увібрала наша мова запах рідної землі, материнське щире слово, пісню в небі журавлів, спів трембіт гірських потоків, гомін поля і лісів. Синє небо яснооке, дзвін пташиних голосів. В рідній мові мудрість слова, в ній і сонце, і гроза, і веселка кольорова, світла мамина сльоза. Мов невичерпна криниця, щастя в ній і почуття, слово ніжність, слово криця, світ кохання і життя.
Є. Поліна, будь ласка.
Я втора.
Мені наступне.
Добре. Убрала наша мова запах рідної землі, материнське щире слово, пісню в небі, журавлі, спів трембіти гірських потоків, гомін поля і лісів, синє небо, небо ясноке, з дзвіном пташиних голосів, в рідній мові мудрість слова, в ній і сонце, і гроза, і
Веселка.
веселка кольорова, світла мамина сльоза, мова невичерпна криниця, щастя в ній і почуття, слово ніжність, слово криця, світ кохання і життя.
Дякуємо. Анастасія.
Так я должен бути.
Ні, Міш. Черга, Настя, а потім
Ще после Поліни, вообще после Поліни ще я.
Нет, Миш.
Увібрала наша мова запах рідної землі, материнське щире слово,
читай, Настя, читай, десь інтернет за.
пісню в небі журавлі, спів трембіт гірських потоків, гомін поля і лісів. Синє небо яснооке, дзвін пташиних голосів, в рідній мові мудрість і веселка кольорова, світла мамина сльоза, мов невичерпна криниця, щастя в ній і почуття, слово ніжність, слово криця, світ кохання і життя.
Є, Міша, будь ласка. Дякую, Настя.
Так. Зараз. Так, де? Увібрала наша мова запах рідної землі, материнське щире слово, пісня в небі журавлі. Журавлі, спів трембіт гірських потоків, гомін поля і лісів, синє небо, ясне око, дзвін пташиних голосів.
Угу. Ти з екрану читаєш, так? Вперед.
Да-да. В рідній мові мудрість слова, в ній і сонце, і гроза, і веселка кольорова, світла мамина сльоза, мов
Да. Невичерпна.
невичерпна криниця. Щастя в ній і почуття, слово ніжне, слово криця, світ кохання і життя.
З чим порівнюється мова?
Можна мені?
З коханням і
Зараз.
Я знаю, можно я расскажу?
життям.
З криницею, да? Невичерпна криниця.
Так.
Це
Це
Запах
що таке?
Семенівна, в мене питання.
рідної землі.
Так, невичерпна криниця. Це
А в мене є питання.
що яке?
А не вичерпна це, типу, вона не вичерпується? Ну, як, типу?
Це невичерпна, це означає, що скільки б ви з неї не брали, вона не закінчується. Так само і мова наша.
Вода.
Ми можемо з кожного разу знаходити якісь нові слова, які нам невідомі, якісь нові почуття. Слово ніжність і слово криця. Що означає ніжність, зрозуміло, да? Це є ніжні слова і слова, які нас зігріють. А слово криця – це сказав, як відрізав. І слова, які мають ось таке непохитне значення. Світ кохання і життя. Далі у нас іде Ілюша після Міші, далі Іван і Артем. Ілюша, ти на екрані читаєш?
Ні.
Бо все не гортаю тоді. Попереджайте мене, будь ласка. Читай, Ілюш.
Синє небо, ясиноке, дзвіни пташки голосів.
Не там, не там
Ні-ні-ні-ні-ні.
Ні, ні, стоп, стоп, стоп.
чекаєш.
Да. Перегорни назад сторінку. Він в підручнику, але в нього сторінка перекинута.
Так.
131 сторінка надо.
Перегорни наперед. Увібрала наша мова.
121. Так, все.
Давай, читай.
Увібрала наша мова запах рідної землі, материнського щире слова пісню в небі, журавлів спів трембіти, гірських потоків, гоміни поля і лісів, синє небо, ясноке, дзвінок пташок голосів.
Ілюш, далі, в рідній мові.
В рідній мові мудрість слова, в ній і сонце, і гроза, і веселка кольорова, світила мамина сльоза, мови невичерпна криниця щастя в ній і почуття. Слово ніжність, слово криниця, світ кохання і життя.
Добре, дякуємо. Скажіть, будь ласка, чи любить авторка рідну мову?
Так.
А чому ви так вважаєте? З чого це видно?
Тому що вона багато красивих слів про неї сказала.
Запах рідної землі.
Так, говорила багато слів. Іван, Ваня, будь ласка.
Так. Я з цього, з підручника.
Добре.
Вона увібрала наша мова запах рідної землі, материнське шире слово, пісню в небі журавлів, спів трембіт гірських потоків, гомін поля й лісів, синє небо яснооке, дзвін пташиних голосів, в рідній мові мудрість слова, в ній і сонце, і гроза, і веселка кольорова, світла мамина сльоза, мова невичерпна криниця, щастя в ній і почуття, слов ніжності, слов криця, світ кохання, кохання і життя.
Є, добре, дякуємо. Артем.
Я із цього.
З екрану, зрозуміло.
Увібрала наша мова запах рідної землі, материнське щире слово, пісня в небі журавлі, спів трембіт, гірські потоки, гомін поля і лісів, синє небо, як небо,
Потім помив руки.
дзвін пташиний голосів. В рідній мови рідні слова, в ній і сонце, і гроза, і велике крило,
Веселка. Веселка.
і веселка кольорова, світла мамина сльоза, мов невичерпана криниця, щастя і він в ній, і почуття слова ніжнівсті,
В ній.
Ніжність.
слова
Криця.
криця світа
Кохання.
кохання і життя.
Світ кохання і життя. Є. Ну, хто хотів прочитати, прочитали, так? Отже, скажіть, будь ласка, яке ж порівняння використовує авторка? З чим вона порівнює рідну мову? Які порівняння?
Запах рідної землі.
З запахом рідної землі, з чим?
Запах.
Чим? З материнським щирим словом, з піснею в небі журавлів.
Материнське щире слово, пісню в небі журавлів. Пісню в небі з журавлів.
А до речі, чи бачили ви, що журавлі прилетіли? Спостерігали ви вже?
Ні.
Бачили їх?
Да, бачила, и еще я видел гусей.
Летіли, крутились, курликали, вітали з весною.
Ні.
Є вже спостерігаєте, літають, літають і гуси, і лебеді літають.
Я еще гусей видел.
Але гуси і лебеді у нас зимували, а ось журавлі прилетіли.
Спів трембіт гірських потоків, гомін поля і лісів.
Так, отже, спів трембіт, гірські потоки, поле, ліс, все це, дивіться, з чим порівнює? З синім небом, з дзвіном пташиних голосів. Що в рідну мову вкладає поетеса? Що вона вкладає? Мудрість слова. Що ще? Сонце, ще?
Сонце і
І гроза.
Грозу, веселку
гроза, і веселка кольорова.
Веселка кольорова.
і навіть мамину сльозу вкладає, так? Ось скільки різних епітетів, скільки різних слів добирає поетеса, щоб описати рідну мову.
М.
А як ви думаєте, чому мова – це є скарб нації? Як ви думаєте, чому мова вважають скарбом нації?
Вона рідна і твоя.
І ти на ній саме лучше вмієш говорити,
Так.
А я видел
і тобі
Говорили.
журавлей, я видел еще вот этих гусей.
лучше
Чому мова, Артем, скарб нації?
Я тоже.
Потому что это рідна мова.
Ага, ми з вами говорили, чим відрізняється, пам'ятаєте, на «Я досліджую світ», ми з вами говорили, чим відрізняються держави один від одного.
Це мова на
Ви сказали один із пунктів, так, у кожної держави є своя рідна мова.
у кожної держави рідна мова.
Да? Один із пунктів у вас була, що мова, держави відрізняються мовою.
Це Семенівна.
Так, ще, Софія.
Тому що це моя мова.
Так, тому що це конкретно людини мова, да?
Я тільки що ті слова сказав.
Наприклад, твоєї, так, рідна мова, на якій ми з вами говоримо. Зараз ми з вами говоримо конкретно про українську мову чи про якусь іншу?
Так.
Чому?
Про українську.
Чому? Так, а чому?
Українську.
Українську, наша мова. Запах рідної землі.
Тому що ми з вами українці, та? Тому ми говоримо зараз про українську мову.
Да, ми ж не якісь там.
Якби ми були з якоїсь іншої країни і читали вірш про мову тієї країни, чи була б, уявіть, що ви іноземці з будь-якої країни, уявили?
Ми б Я Польща. Я Польща.
Да?
Я в Іспанії.
Уявили себе іноземцями із якоїсь іншої країни.
Я в Чопі і в Польщі.
У вас інша мова,
Чопі балакають.
і ви прочитали вірш про... Полін, підожди секунду, ви прочитали вірш про свою мову.
Так.
Да, прочитали вірш про свою мову. Тепер ви будете говорити, що ні, моя мова є найкраща. Але ж ми уявляємо, що, да, що ви українці, що ви іноземці.
Найкраще, да, ми знаємо, да.
Чому кожна нація буде хвалити свою мову?
Тому що
Тому що вона
Вона їхня.
Рідна.
Да, тому що вона є і рідна.
Вона рідна. Вона для них рідна.
Вона є рідна. Правильно, вона для них є рідною, тому кожна нація буде вихваляти свою мову.
Прям вони будуть казати прям як ми, бо то що наша мова, вона єдина, і в них теж вона така єдина.
Ми українці. І вона в них також така сама єдина для них, так? Для них, тобто для кожного
Анна
Так.
народу мова.
Семенівна, коли ми ребуси створювати будемо?
Будемо зараз створювати ребус. У нас ще є час, будемо
А
Я не
створювати.
ми успіємо?
хочу.
О, звичайно, ми все встигнемо, все зробимо. Ви мене збили. Ми говорили, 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 балакали, сіли, заплакали.
Ну, ми не встигнемо.
Зараз про мене, тому що я забула, до чого вела.
Ребуси.
Та до ребусів. Вела ж до ребусів, щоб перевести вас до цих ребусів. Добре, ви так тільки раз і все, і обрубали, як в мові.
А ребуси, помню, що це, я вже забулася, що це.
Так? Раз і закінчилось. Сказали, як крикнув, відрубали. Отже, так. Отже, ми з вами дослідили текст, ми це вже все проговорили.
Ребуси, ребуси, ребуси.
А, о, бачите, що я хотіла ще.
Ні.
Ось мені підказало. Дивіться, тут просять скласти речення, а тепер ви скажете, ми це робили, в якому всі слова починаються на одну букву. Пам'ятаєте?
Ми це робили.
Ми це робили. Але просять, знаєте, що зробити?
Несенька.
Не просто скласти речення, а дізнатися, чи можна об'єднати ці речення в одну розповідь. Як ви думаєте, можна об'єднати ці речення в одну розповідь? Ви пам'ятаєте хоч одне речення з того, що ви писали?
Ну,
Нет.
Ні.
Ні.
нет.
Але я вам скажу невеликий секрет, я записувала їх усі. Тобто у мене є алфавіт, так? І до кожної букви є ці речення.
М.
Ви хочете почути той текст, який у нас вийшов?
Давайте.
М.
Так? Отже, чи буде він текстом взагалі? Автобус – альтернатива автомобілю. Бегемот був баскетболістом. Вовк виє ввечері восени. Гнат, Ганна гнали гуртом гусей. Газдиня газдувала, гаву гудзиками годувала. Дружні динозаври дибали до далекої діброви. Емоційний електрик екскаватором евакуював еколога. Єдиний єдиноріг єднає єнотів.
Це.
Ну, такі ми речення складали. Жовтий жук жував жуйку. Загадкова зебра збирала золоті зернята. Іноді Іван ігнорував інформатику. Іван, це не про тебе?
Іван.
Буває, буває.
Буває.
<laughs>
Їжак їхав їсти.
Ну, з'їв.
Йосиповий Йоркшир, ймовірно, йойлик. Пам'ятаєте, що таке йойлик? Ми вивчали, що це за слово.
Ні.
Ні.
Такий скігле постійно.
Ні.
Куметний Кирило крадькома кидав кудись каміння.
Кирило, а Кирила нема сьогодні.
Він хворіє, та він хворіє. Але про нього ми складали речення.
М.
Бедним Кирилом.
Лінивий лис ледь-ледь лискав лимонад. Малий Мишко миє малину.
Про Мишу.
Наша Настя несе ноутбук. Оля обожнювала орхідеї.
Да, не смешно.
Да? Поліна працювала пекарем печива.
Здрасте.
Я вообще-то хочу маникюр делать.
А нам треба було речення на букву П.
Надо, щоб мене Машей надо було назвали, щоб.
Роман руками рвав рибу.
Хто?
Далі Софія сіяла салат.
Роман.
Пам'ятаєш твоє речення?
З'їла.
Це було твоє речення. Софія з'їла салат.
З'їла салат.
Да.
Талановита Тетяна танцювала танго.
Ну, это про мою бабушку.
Це моя мама.
Так. Уважна Уляна угледіла ужика.
Бабушка.
Далі Федір фарбував файно фіалки.
Уляна.
Ну і так далі.
Это уже не смешно.
Так? Тут іде далі про чаплю, про цигана, про ховраха і так далі, і так далі. Тобто на кожну
Я помню,
Тихона.
букву
циган цицькував цуцика.
ми... Так, да, ми бачиш, пригадав. Ми складали з вами такі.
А у мене було, а я записував.
Или цибулю.
Цариця цілувала цуцика.
Вибачте запізнення.
Да.
Или там еще было цей, цицькував цибулю.
Отже, цяцькався цими цукерками.
Улян. Уляна.
Цікавився цукерками.
Ульян, ти така уважна, що ужика угледіла.
Цуцик цікавився цукерками. Там речення у нас було. Отже, можливо в нашій мові складати речення на одну букву?
Так.
Так.
Можливо, ми це перевірили, і це можливо.
А який срок?
І посміялись.
Вашим домашнім завданням є сторінка 131-132.
Нічого не вчить.
Ні, його не треба вчити. Я зараз зупиню і даю вам посилання.
На пам'ять не надо.